Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно боїв у Курську, я би хотів подивитися картину, що там буде відбуватися. Чи зможуть повністю захопити Курську область? Чи наскільки взагалі високі шанси ще більшого захоплення території саме по Курській області? Це теж дуже таке актуальне питання, теж досить важливе. Я би хотів подивитися, що мені карти показують. Чи є взагалі шанси якогось активного просування вперед та захоплення ще більшої кількості територій? Давайте я витягну на циганській колоді три карти. Давайте я витягну на гральній колоді три карти. І давайте я витягну одну карту Таро. Давайте подивимося це питання, також досить важливе, теж досить актуальне. Добре, подивимося. Значить так, чи є шанси того, що будуть просування вперед активні і шанси захоплення Курської області? Карта відчаю. Ну, така не дуже позитивна карта. Я бачу, що там активізація буде якихось провокацій, атак у відповідь. Карта смерті падає. Карта кімнати, закритий простір. Ну, мені карти показують якусь досить жорстку ситуацію по Курській області. Карта смерті, карта відчаю. Походу будуть бомбити дуже сильно і походу будуть якісь бої дуже серйозні та запеклі. Десятка бубнова, карта грошей. Сімірка хрестова, карта сили, карта перемог. Хороша карта, позитивна. Король бубновий, карта сильного чоловіка. Тут карти позитивні. Тобто просування вперед все одно будуть, не дивлячись на смертельні загрози. Але для тих, хто там зараз знаходиться, є смертельні загрози. А тут карта імператриці. Пряма позиція, третій аркан імператриця. Карта сильної жіночої енергетики, карта вагітної жінки, народження чогось нового. Ну, цікава комбінація карт. Я бачу дуже великі небезпеки, тому що карта смерті, карта відчаю. Але разом з тим деякі карти, як Сімірка Хрестова, Десятка Бубнова, Король Бубновий, говорять про активне просування вперед. Воно буде. І шанси захопити Курську область так максимально є досить високі насправді. Будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, мирного неба над головою.